Перший мобільний стабілізаційний пункт для поранених воїнів розробили українські фахівці. Всередині сучасні прилади, які рятуватимуть бійців з передової на шляху до шпиталю. Медконтейнер має низку переваг. Він невеликий, міцний і мобільний.
В ньому є багато чого, в ньому є медичне обладнання, це було все надано французькими волонтерами. Є ультразвук, є рентген, є ШВЛ, скальпелі і ще там низка медичних приладів. Він також обладнаний системами вентиляції, опалення, є система водопостачання, є електрика, є резервна електрика в вигляді генератора. Тобто він як такий повноцінний такий медичний модуль, який можна перевести швидко з місця на місце, і в ньому є повністю всі інженерні рішення.
Сучасний стабілізаційний пункт повністю зроблений українськими інженерами, а медичне устаткування закупили у Франції. Його можна зачепити будь-яким позашляховиком і розташувати лише у парі кілометрів від лінії фронту. Це заощадить дорогоцінний час і допоможе якнайшвидше реабілітувати пораненого. В планах зробити близько сотні подібних контейнерів, при створенні яких братимуть до уваги всі поради військових медиків, каже французький волонтер.
Je leur ai parlé du projet, ils ont été très intéressés et on est resté l'après-midi ensemble et on a détaillé appareils médicaux par appareil médicaux, pièce par pièce.
З медиками цього стабілізаційного пункту ми провели багато часів у бесідах, і ми визначили повний список устаткування, які одне за одним, яке треба поставити просто необхідно для їх роботи в подібному стабілізаційному пункті.
Керівник проєктувального відділу проєкту «STABNET» Михайло Хомовський розповів, що свою допомогу українським захисникам вони розпочали з виробництва мобільних душових пральних комплексів, які дістали схвальні відгуки від військових. А ініціатором створення медпунктів стали саме французькі волонтери, з якими домовилися про співпрацю кілька місяців тому.
Це була така колаборація між французькими волонтерами і нами, як проєктувальниками, так і будівниками, бо в нас вже був досвід таких мобільних будиночків. Тому ми просто поєднали нашу функцію можливості з тим, що можуть надати хлопці, і так народився проєкт «Стабпункт». Ми його спроєктували за декілька тижнів, побудували за 1,5-2 тижні.
Такі мобільні пункти як ніколи на часі, адже на сьогодні є великі втрати серед бойових медиків, відмічає головний хірург Збройних сил України та полковник медслужби Константин Гуменюк.
Самим головним і самою великою проблемою на сьогоднішній день є Вивіз і винос наших поранених з зони бойових дій. Чому? Тому що броньована медична техніка, вона знищується, вона обстрілюється, незважаючи на маркування Червоного Хреста.
Такий медичний пункт коштуватиме 45 тисяч євро. Перший мобільний стабілізаційний контейнер виготовили за підтримки американо-українського фонду «Разом for Ukraine». З початку повномасштабного вторгнення їм вдалося зібрати понад 100 мільйонів гривень на допомогу як українським захисникам, так і цивільним. А наразі мережа «STABNET» разом зі своїми партнерами просить долучатися донорів, щоб продовжити існування проєкту. Камалія Девлетова, Ельдар Сітаров, Заман, ATR.